Так, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також вашою підписочкою. Все, всім гарного перегляду. Renault Grand Scenic дві тисячі сьомого року. Це вже у нас друге покоління, йде рестайлінг з лінзованою оптикою. Також противотуманні фарки. Так, дві тисячі сьомий рік, два і нуль бензин. Е, не пам'ятаю, яка абревіатура мотора. Е, тридцять п'ять кінських сил двигун, ціна шість тисяч сто п'ятдесят. Тут звичайний ем пі ай-евський двигун, на який можна і газі четверте покоління поставити. Так, номер власника, ось кому цікаво. Так, у нас зразу датчик <clears throat> дощу є. Заводські, е, у нас заводські у нас титанові, ну, легкосплавні диски. Потім шторочки на місці. У нас безключовий доступ всіх чотирьох дверей, що спереді ось є, що ззаді. І також у нас безключовий должен бути сюди кнопочка в значкові. Шторочка на місці. Шторки бокові задніх дверей теж на місці. Регулювання у нас складування зеркал. Автосвітло ось на кермі. Так, тут у нас е, механічна коробка передач шестиступка. Клімат-контроль. Також круїз-контроль. Так що, кому цікаво даний автомобільчик, е, ось о, всі пленочки у нас на місці по заднім аркам. Рестайлінг не дуже відрізняється від звичайного. Так, е, виходить оптикою діодною задніх, задніх фонарів. Так. У нас всі сиді... Так, тут у нас тряпчаний салон, всі сидіння регулюються трошки вперед-назад. Потім складуються і витягуються по роздільному. Велика хлібниця, яка Русаніка буде. Подлокотничок, чотири електросклопідіймача. <coughs> Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль вже на реєстрації. Так, наступний автомобіль у нас е, Renault Scenic першого покоління у нас. Автомобіль у нас на українській реєстрації переоформляється дві тисячі третій рік, один і шість газ бензин. Тут на шістнадцять клапанів двигунчик К чотири М должен бути, да. Ціна у нас три тисячі п'ятсот чи вісімсот, непонятно, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів. Номер власника, ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру.
Зараз я автомобільчик обійду по колу, покажу. Ну, це перше покоління сценіків, тоді ще не було сценіків звичайних, гранд сценіків, тоді були всі в такому кузову. Також були ще, блін, не помню, чи повнопривідні версії, такі високі з пластиковими накладками, на порогах, на арках. Так, ззаді у нас тут тряпчаний салончик.
Там открыто может быть.
Да. Відкрито можна подивитися. Опа. Так, такий тряпчаний салончик, механічна коробка передач, п'ять передач, два передніх електросклопідіймача. Автомобіль тонований. Ну, трошки тоніровочка вигоріла, ну, то не проблема. Головне, щоб такі, тут висока посадка, сідаєш не так, як на легкову. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
Там сто тисяч
Так, наступний автомобіль у нас, автомобіль у нас свіжопригнаний Volkswagen Golf сім дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, у нас тут галогенова оптика, потім передні, передні парктроніки, далі датчики у нас паркування. Автомобіль в чорному кольорі. Так, тут у нас двигун один і шість турбодизель на механічній коробці передач, але п'ять передач тільки. Пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Ціна у нас дванадцять тисяч шістсот, номер власника, все, кому цікаво, телефонуйте по номеру.
Це що мене теж десь так со сторони в сторону трохи.
Так, у нас тут стоїть е, датчик дощу. Спереді над цим у нас висічки абсолютно немає, стоять релінги. Так, також заводські, заводське тонування до половини автомобіля, заводські легкосплавні диски. Автомобіль має сам паркуватися, задні парктроніки, шторочка на місці. Так, у нас тут тряпчані сидіння, у нас бачу чотири електросклопідіймача, магнітола, кондиціонер,
шість три, масло тут не поміняне, все тільки-тільки поміняне.
так, потім мультикермо, регулювання підігрів сидінь. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, наступний автомобіль у нас Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Е, так, на такій лінзованій оптиці, противотуманні фари, також у нас е, омивач передніх фар. Так, дев'ятий рік, дві тисячі дев'ятий рік, один і сім турбодизель у нас. На механічній коробці передач. Да, ціна у нас вісім тисяч сімсот, двісті три тисячі пробіг автомобіля, номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру. У нас тут стоїть датчик дощу, зверху у нас висічки трасової нема. На капотику теж у нас де-не-де є висічки, може помить надо, нам не видно.
Ну, понятно,
Так.
Зараз вам обійду. Автомобіль у нас сірий металік в гарному кольорі. <clears throat> Ззаді у нас фаркопчик заводський, який знімається чи ховається. Шторка у нас на місці. Так, не знаю, скоріше всього, п'ятимісна версія. Не готова вам цього сказати. <coughs> Так, це на що? Комбінована шкіра з тряпочкою у нас. Механічна, да, коробка передач на дизелі шість передач. Клімат, бортовий, чотири електросклопідіймача, мультикермо. Так що кому відкрито, да? Так що комусь відкрито, зараз вам покажу автомобіль повністю. Так що кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру, такі вони шкіряні вставочки на картах. Рульочок у нас, дивіться, не перешитий, ще заводський руль. Заводська шкіра на, на руліку. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Опа. А по комплектації гарна, звісно, зафірка. Так, наступний у нас безцінний. Потім е, Hyundai Tucson дві тисячі, не бачу, сьомий, да, дві тисячі сьомий рік, автомобіль з Німеччини. Ціна у нас сім тисяч триста. Непонятно. два і нуль бензин. Пробіг двісті двадцять дві тисячі, номер власника теж ніхера не видно. Я вам її зараз по колу покажу. Так, тут у нас всесезонна резгума. Також заводські легкосплавні диски. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини. Зараз я вам його по колу обійду покажу. Так, це ж у нас тут і скло віддільно відкривається, і багажник можна віддільно відкрити. Шкіряні сидіння у нас. Чотири електросклопідіймача та клімат, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою. Наступний автомобіль у нас ЗАЗ Ланос хетчбекові дві тисячі десятого року. Ціна у нас дві тисячі вісімсот, один і п'ять бензин, пробіг сто сорок чотири тисячі кілометрів, дві тисячі десятий рік. Зараз автомобіль у нас, дивлюсь, замовілений. Ржавчин здуті немає, ще бачу заводська антигравійка даже стоїть. Скоріш всього, можу ошибатися. Автомобіль затонов-, затонований, крім лобового скла.
Хетчбекові. Да, ЗАЗ Ланос один і п'ять. На таких білих дисках. Так, на реєстрації. Кому цікаво, номерочок, да, ще раз вам покажу. Ціна у нас дві тисячі вісімсот, є кондиціонер, гідроусилитель і переднє електроскло. Так, наступний автомобіль у нас Таврія Славута. Від першого власника ще на старій реєстрації. Ага, ціна договірна, десятий рік. Ну, номер телефону ось, може кому цікаво. один і три бензин, а не газ, бензин, четверте покоління. Газ, бензин, четверте покоління. Вам обійду, покажу. Де не дає нюансики по кузову. Навіть не знаю, яка тут ціна за неї должна бути. Кому цікавий такий апаратик, телефонуйте до власника. <coughs> Так, у нас тут тряпчаний салончик. Написано ціна договірна, так що телефонуйте, договарюйтесь. Так, наступний автомобіль у нас Fiat Scudo. дві тисячі перший рік, один і дев'ять дизель, пробіг триста шістдесят вісім, чотири тисячі доларів. Я не думаю, що тут пробіг скручений. <laughs> триста шістдесят вісім. Автомобіль у нас повністю пасажир, дев'ять, шість, шість, сім, вісім. Восьмимісний виходить. Автомобіль на старій реєстрації, але переоформляється. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника.
Повністю
Ти заправив,
Так.
обслужений, все поміняно.
потім.
Да, автомобіль повністю обслужений, все поміняно по цьому фіатику. Переоформляється, да, бо на старій реєстрації. Да, автомобіль повністю переоформляється. Так, так, наступний автомобіль у нас
Анексія теж переформує.
Daewoo Nexia.
Газ, бензин.
Газ, бензин, четверте покоління, двигун у нас один і шість, дві тисячі сьомий рік, ціна дві тисячі п'ятсот доларів з торгом.
Торгуватися можна.
Номер власника, ось кому цікаво. Зараз я вам обійду автомобільчик покажу. Так, такий синюватий автомобільчик у нас. Так, голубенький, голубенький, то есть. Ну, дивіться. Nexia, Nexia, але порожки тут цілі абсолютно. Арочки теж цілі. Газ четвертого покоління стоїть.
Газон піонер.
Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Салончик у нас ось такий.
Ще для дві тисячі сьомого року геть не згнила, не трухла. Як зачасту це буває, вони дуже ржавіють і гниють.